Так, коротше, от зустрілись ми вже з Віталією. Хто не знає, так веду вас скоро в курс діла. Ми з ним провчились 11 років в одній школі, за одною партою ми, коротше, просиділи. Рахуйте, як двоюрідний брат мені вже. Після школи наші трошки шляхи розійшлись, він пішов по сходинкам кар'єрним, в університет поступив, я пішов по сходинкам трошки важчим, по сходинкам трейдингу. От, скажи, будь ласка, як ти взагалі натрапив на нашу рекламу і як вирішився нам написати?
Ну, після школи, да, у мене був один шлях, це в університет, який я і планував. Трошки зараз з університетом вже четвертий курс, тяжко поєднувати якось роботу і університет, а хочеться вже якусь копійку мати. Ось, і почав так мільком дивитися за трейдинг, розбиратися, що як. Побачив рекламу, згадав, що Пашок вже цим достатній час займається. Вирішив написати, вирішив спитати, можливо, міг би мені допомогти. Так і вийшло. Паша відгукнувся, сказав, що зможе мені допомогти, розказати, що як, і цілком так.
Добре, розкажи мені ще, будь ласка, що ти взагалі знаєш з сфери трейдингу, з чого починати тебе вчити?
Ну, я, певно, починав як більшість, це просто якісь рандомні відоси на Ютубі, просто передивлявся купа годин, дивився, вчив якісь прості визначення, що треба в трейдингу, заходив на ті сайти, на ті графіки, дивився, взагалі не розумів, що, куди. Це можна, я не знаю, це реально можна перелякатися тих графіків першого разу, що куди тикати, непонятно. Часом, понятно, що ти вже розбираєшся туди-сюди, але на початку, от як я зараз на цьому рівні, ну, це щось чимось, це треба багато часу вкладати.
Угу.
І саме тому це був такий поштовх знайти якогось ментора, якогось людину, яка зможе мені підсказати, розказати спокійно, як це все робиться, тому що самому це дуже-дуже важко. Це треба втратити дуже багато часу, так і як в будь-якій справі, а з якоюсь людиною це прискорюється процес. Ще до того пробував трейдинг, якісь P2P, але з часом теж зрозумів, що ну це не то, що мені треба, трошки не сподобалось перший досвід, тому вирішив спробувати валютні пари, да.
Крипта, оце от, типу, валютні пари. Коротше, кажи, горький опит був в цьому.
Да, перше не дуже сподобалось, а на валютних парах більш мене зацікавило це.
Гіркий досвід.
Трошки інтересніше, чим якийсь P2P трейдинг. Вирішив в цю сферу більше углубитись.
Так, в нас трошки відрізняється от ситуація. Тобто криптовалюта – це більш такий волатильний продукт. До прикладу, Трамп може сказати там якусь новину і просто все рухне вниз, і ти будеш з бубліком. А на валютних парах це все більш типа стабільніше, прогнозованіший ринок. Я хочу запитатись, перше, скільки ти готовий виділити на це все діло? Чи ти пробував себе взагалі на валютних парах, чи там на платформу заходив і так далі?
На початку, як завжди, було би добре виділити якусь певну суму тисячі доларів, це, думаю, стандарт всюди.
Угу.
Чи пробував я? Я пробував, я заходив, дивився, інтересувався, але все одно самому, як я вже казав, це трошки не те.
Супер, тоді $1000 це буде взагалі з головою достатньо, щоб почати, так як би сказати, свою кар'єру трейдингу на валютних парах. У нас в разі чого є навчання, то ми тобі видамо весь доступ. Є вся база, по якій типу новачок може от прямо з нуля почати розуміти рух ринку, аналізувати хоч мінімально і так далі. Плюсом ми будемо з тобою на зв'язку 24/7, в разі чого, якщо будеш торгувати сам, пишеш нам, типу, поможіть. Ми відписуємо, допомагаємо, доаналізуємо там пару, заходимо в угоду, забираємо плюс. Тому будемо на зв'язочку, продовжуємо навчання, так сказати. Йдемо до першого етапу.
Ти вчора пройшов цей урок з розподілом банку.
Ну да.
Да, це от у нас таке от саме основне. От ми з тобою оприділили, що ти задепозитив там $1000 на баланс.
Да.
І саме основне — це притримуватися правильного розподілу. Ту ціль, яку ми поставили в 2-3 тисячі доларів до балансу, нам потрібно буде брати більше ризиків.
Угу.
Ми завжди рекомендуємо там 1-3% від суми на угоду, але в тебе трішки по-іншому буде працювати, будемо використовувати більше ризиків і давати 10% на кожну угоду.
Угу. Угу.
А таким самим чином можна швидше і більше заробити. Але саме основний момент — це от теж передивитися це відео і по точках страхування. Якщо угода йде не в ту сторону, в яку потрібно, то її там підбирати і перепідстраховувати.
Угу.
Взяла AUD JPY на 3 хвилинки вниз. За рухом у нас тут бачимо зверху оновили пік, і зараз відкачуємося, щоб набрати більше позицій, більше ліквідності і прострілити, так сказати, йти далі на простріл вище. Поки що по відкату, я думаю, що ми мали би встигнути на 3 хвилинки зловити от нижній відкатік, забрати цей плюсик, і от перший плюс Віталіка має бути вже в кармані. Хвилина 30 до закриття.
Ну, відкрий на оцю на угоди. Маємо такий торговий коридор, вверх сходящий по факту, але є момент до відкату вниз. І є перший фарм, ну практично скільки, плюс 1000
Є.
Сюда.
гривень, 30, $29 70 центів ми зробили.
29,70.
Що там, як взагалі емоції?
Ну хорошо, хорошо.
Легенький плюс до балансу є вже.
Перше, да, перший. Ну, знайшов таку якусь першу угоду свою, бачу, тут є пролив, чекав би поки дійде до ордерблоку і думаю би на 10-15 хвилин брав на розворот.
Да, угода виглядає непогано. Типу, у нас тут є умовно лінія підтримки, від якої ми відскакували. Зараз ми її пробиваємо. Теоретично тут стоїть ще strong low. Якщо ми зараз йдемо до ордеру, отримаємо типу підтвердження на розворот, можна там на 10-12 хвилин спокійно брати. А я вважаю, ця угода є місце бути і можна її навіть відпрацювати буде. Ти що скажеш?
Да, я теж підтримую, Віталій красавчик, знайшов хорошу угоду. Теж увагу треба звертати на strong low, тому що це теж такий сильний момент і інструмент, від якого ціна може відфутболитись. Є хороший ордер, справді жирний, їх є декілька, скопичення один на одному, плюс strong – це хороший знак на те, що ціна може розвернутися в моменті. Тому тут красавчик. Що, друзі, другий день навчання вже підбігає до завершення. Ми сьогодні вже такий хороший матеріал пройшли, відкрили навіть тестову угоду, з якої забрали плюс. От Віталій фарманув свою першу 1000 гривень. І загалом що, рухаємося добре. Сьогодні будемо ще давати таке домашнє завдання.
Що, пошукати якісь цікаві угоди, попробувати на демо-рахунку повідпрацьовувати саме реакції від ордер-блоків. Наприклад, отримав підтвердження на розворот, заходиш. Але основне на демо-рахунку. От. Далі продовжувати навчання, тому що ти, я впевнений, все не передивився.
Головне нам скинути свій аналіз. От я чому ти вважаєш, що ціна мала відскочити, просто скріншоти всієї угоди там на 5-хвилинному фреймі чи там на 3-хвилинному і показати нам. І ми вже внесемо якісь там правки і скажемо, чи аналіз був вірний чи ні.
Все поняв, понятно. Все. З школи вже випустився, домашнє лишилось, ну це нормально. <laughs>
Домашнє буде завжди.
Так, ну що, день 4. Взагалі, що ми встигли пройти? Вчора ти поторгував по віпці, по скваду, забрали плюс. Який там баланс у нього зараз? 1422 долари вже на балансі. Скажи, будь ласка, ти вчора розбирався по боту, от, і чи ти торгував по ньому, і чи щось взагалі вийшло там забрати?
Ну так, як я вчора казав в кружку, що я розбирався з ботом, подивився пару відосів. Назар торгував, трошки посидів вночі і стабільно з ботом от забрав $100 до балансу. В принципі, хорошо було.
Да, і тут основний момент, що коли там ви торгуєте з ботом, особливості до вас звернусь, новачки, які тільки туди залітають, вони там можуть сидіти 24 на 7. Цього робити не потрібно. В більшості треба просто ставити собі якусь ціль. Наприклад, якщо в тебе баланс там 1400 доларів, то адекватно до нього зробити 5% до депу. І це приблизно там буде плюс 70 доларів. Посидів там раз в день, а поторгував, повідкривав декілька угод, зробив фіксу свою, яку там ти собі поставив, і все, і пішов віддихати. Тому що в більшості люди, які зливаються по боту, вони просто сидять там годинами, заробляють супервеликі гроші в моменті, і потім в моменті просто з ними прощаються. Тому краще довше і повільніше, але впевнено.
Тож така ситуація: 5% туди, 5% сюди. Тобто, якщо ви заробили 5% умовно до балансу, стопнулись. Якщо ви слили 5% від балансу, також стопнулись, взяли перерву. Тобто не треба там летіти, пробувати відбивати, бо хочеться щось заробити насправді. Бо на гарячій голові завжди, типу, у вас буде мінус і, скоріш за все, ви просто слиєте свій баланс. Тому з цим також дуже акуратно. Так, і сьогодні в нас ще п'ятниця, нагадую, новий місяць, якраз перше число, Non-Farm Payrolls. Це у нас новина, яка виходить в 15:30 по київському часу, на яку кожен поважаючий себе трейдер залітає і забирає там дуже хороші плюси насправді. Сьогодні будемо показувати Віталіку взагалі, що це, як це, і попробуємо навіть з його аккаунту відпрацювати цю новину.
Да, я думаю, що візьмемо там, враховуючи баланс, скільки у нас там 1400, да. Ми візьмемо десь, ну, там 300 доларів, виділимо з його балансу і на цих 300 зайдемо в нонфарм. Якщо вдасться зробити плюс, це буде приблизно там 200 доларів спокійненько зверху до вже його там цілі, і я думаю, що швидко ми її закриємо. Навіть, можливо, навіть підемо не на 2000 доларів ціль, а в 3. Ну, є момент, звичайно ж таки, що може бути мінус, від цього не застраховані ні ми, ні ви. У нас ризики, звичайно ж таки, більше, тому що ми оперуємо там тисячами доларів на саму угоду. У вас, ну, буде трішечки менше, але завжди потрібно робити все з головою.
Ну, я за нонфарм не сильно так знаю, тільки бачив в відосах, там хлопці згадували, за одну угоду хорошу суму вивели, і дуже цікаво, що з цього ще вийде сьогодні.
Що, ребятки, у нас вже пройшов тиждень часу нашого навчання. От в Віталії ми стартували з 1000 доларів. Який в тебе зараз, до речі, баланс?
203.
2103 долари. Це ми практично зробили навіть більше, ніж X2 за цих 7 днів. Не, звичайно ж таки, не без якоїсь удачі, тому що заходили і на нонфарм, і хороші угоди в нас відпрацьовували минулого тижня і вчора в понеділок.
Що, я скажу, що результат просто насправді Не хочу матюкатись, дуже чудовий. За нонфарм нам вдалося зафармити четвертинку от від початкового балансу, $250 ми фарманули і 750 ще зверху на звичайних торгівлях. Це по віпу, по скваду. Плюсом ми з Віталіком торгували ще разом окремо, точніше, від всяких торгівель. І от маємо, що маємо. Дві скільки? 203? Ну, результат чіткий. Ти взагалі що скажеш? Які твої емоції?
Я вже відчуваю себе набагато впевненіший порівняно з першим днем. В принципі, вже більш-менш розбираюся, тільки проблеми лишилися з ботом трохи розібратися, а загалом дуже задоволений результат.
От, і сьогодні такий, знаєте, фінальний день перед тим, як ми відпустимо Віталіка трошечки в таке вільне плавання. Ми зараз сядемо, розберемося по боту, відкриємо хоча б там 10-20 угод, щоб він мав розуміння, в які угоди краще заходити, які краще пропускати. Тому що відео це одне, але вживу показати як приклад це зовсім інше. Тому зараз будемо практикуватися і спробуємо там до балансу хоча б доларів 100-150 фарманути ще зверху за допомогою суто бота. Тому давайте let's go, будемо пробувати, будемо підзнімати це все. Так, що ми закінчили насправді торгівлю по боту, зараз покажемо результат. У нас вже загально на балансі 2223 долари, ми зробили 120 профіту. Віталя, декілька слів, що взагалі скажеш, як тобі торгувати по боту?
Ну, в принципі, все прекрасно. Хлопці мені показали, що як відповіли на питання, які мене інтересували, закріпили всі проблеми, які в мене були. І, в принципі, вийшло. От якраз 120 за 20 хвилин. Це прекрасний результат, я думаю.
5000 гривень?
4800 за 20 хвилин.
Коротше, результатом я теж задоволений. От, да, момент такий, що ну, будемо дивитися, як Віталя буде працювати по боту. Ти що? Вообще, які твої emotion?
Що? Прекрасно, прекрасно. Саме головне — це відбирати пари, типу не залітати в все, що дає твій бот. От ми от навіть угоду було відкрили, бот дає сигнал, щоб вниз заходити, ми зайшли вверх, тому що там ну вниз ніяк взагалі. І на цьому ми заробили, типу, також доаналізовуємо і відпрацьовуємо гарні угоди.
Що, друзі, у нас такий фінальний відосик, де ми підіб'ємо підсумки нашого навчання з Віталіком. Скільки ми проводили десь приблизно?
Третій тиждень зараз пішов.
Так, третій тиждень. Ну, практично за цей час ми вже там досягнули якогось певного результату. Зараз чисто по якихось запитаннях пробіжимося і будемо, напевно, його фіналити.
Тань, я бачу, в тебе на балансі вже майже $3000. Взагалі, як відчуття, по-перше, з $1000 менше, ніж за місяць зробити от X3, X3 до депозиту. Що взагалі скажеш?
Ну, це точно задоволення велике, тому що по факту ти тратиш 2-3 тижні і такий бонус чисто на баланс, просто пасивний заробіток, це дуже приємно. По факту все навчання було легке, нічого складного не було, все структуровано, понятно, хлопці все пояснювали, допомагали, тому тільки позитивні емоції залишились.
Що взагалі плануєш робити далі? Що плануєш робити взагалі з цими грошми? Чи ти плануєш їх накопичувати, торгувати разом з нами, чи плануєш їх там частинку виводити і на свої власні потреби?
Ну, поки в мене є на думці одна там покупочка, ще думаю, трошечки балік підзароблю, піднімлю і можна буде щось придумати.
От, ти ще казав там в моменті, ну, практично у нас ціль виконана, 2866 зараз на балансі. Ти казав, що ти вже їх виконав був, ти мені десь писав, пам'ятаю, казав, що тебе десь 3 150 було. Чого трошечки менше на балансі стало? Як взагалі це сталося?
Ну да, ціль я виконав по факту, у мене було щось 200, точніше 300 з чимось, але я так пішов в азарт, вже почав сам аналізувати без хлопців і трошечки підслив, але вчасно зупинився, бо та, треба правильно зупинятися, щоб не піти в більший мінус.
Чітко, 2800, якщо ти слив там $300 і не пішов далі, це дуже хороший плюс. Це показує на те, що в тебе типу стійка психологія, і ти насправді можеш вчасно зупинятись. Це дуже круто.
Ну от саме по досвіду, от ти практично пару тижнів trade лише, і от ти там пішов сам аналізувати валютні пари, сам торгувати.
Ну да, як я кажу, як по баліку видно, ще досвіду у мене не так багато, от оцей мінус це і показує, тому треба ще потратити десь місяць-два на демо-рахунку, ще повністю всьому розібратися, закріпити, плюс з хлопцями торгувати, який теж дає маленький досвід і плюси. Тому я думаю, що місяцок і вже спокійно можу сам торгувати і розбиратися.
Ну от так ми поспілкувалися. Давайте, знаєте, що зробимо такий інтерактивчик. Ми з Віталіком зустрінемося через там декілька тижнів, 2-3, або можливо навіть місяць. Подивимося на його результат, який в нього він буде. Подивимося, як в нього зростуть скіли аналізу ринку самостійно, і який буде в нього результат, торгуючи з нами. Тому що, як бачите, от основний момент, ми чому і навчаємо, що результат він приходить з часом, і головне його робити поступово. Не потрібно гнатися за великими грошима одразу. Потрібно по декілька відсотків до депозиту заробляти кожного дня, як ми от показували з Віталіком. Так, точно не без якоїсь там удачі в моменті з нонфармом, не без якихось прикольних угод, які ми всі разом знаходили. Це є величезним бустом. Але ті сигнали і той аналіз, який ми даємо вам у VIP у скваді, в які сигнали ми самі самостійно заходимо, а ви з них маєте робити поступово результат разом з нами. Тому будемо слідкувати за цим всім, і я впевнений, що Віталіка, ну, все буде чітко. По любих запитаннях, ти знаєш, можна до нас звернутися, якщо якісь там угоди не розбираєш, пишеш, допомагаємо і рухаємося далі.
Да, ще таке звернення до самих глядачів. Наше навчання і оце от особисте, яке ми проводимо з Віталіком, майже нічим не відрізняється від того, що ми вам надаємо, тобто самий канал з навчанням. Тут просто ми особисто його проходимо і показуємо, що до чого. Також ви самі можете от зайти в навчання, продивитися ці всі відео, навчитись так само, як торгувати та як торгує Віталік. Плюсом ми видаємо вам сигнали, на які, як вже і казав Назар, самі заходимо, самі заробляємо і повинні заробляти ви також.
Да, дуже дякую хлопцям, що відкликнулися, взяли мене на таке інтерактивне таке навчання, тому що це дуже-дуже допомогло мені зараз в цей період. І да, дуже вам дякую, хлопці.
Жмем руку.
Ну що тоді, баночка, на зв'язочку, будемо слідкувати за результатом і, ну, напевно, будемо скоро шукати нову людину на навчання. До речі, місце, можливо, розіграємо серед вас, тому очікуйте.